третього лютого у районному будинку культури пройшли урочистості, приурочені вісімдесят третій річниці Організації українських націоналістів і сторіччю з дня народження провідника ОУН Ярослава Стецька. В честь визначних дат у районному будинку культури був даний концерт повстанської пісні, а у фоє районного будинку культури розгорнута виставка проєктів майбутнього пам'ятника борцям за волю України у Надвірні.
Організація українських націоналістів – український політичний рух, що ставив собі за мету встановлення незалежної української держави через національну революцію і диктатуру з опорою на сильну політичну еліту, свої власні сили і насильство як політичне знаряддя проти ворогів. Ідучи шляхом фанатичної самопосвяти національній справі, ОУН тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові проголосила акт створення української держави і сформувала українське державне правління на чолі з Ярославом Стецьком. Сформована ОУН, Українська повстанська армія більше десяти років захищала українську землю від зовнішніх ворогів, а після відступу з України Організація українських націоналістів утворила свої відділи у всіх великих країнах світу. Після вбивства Степана Бандери десять років ОУН очолював Ярослав Стецько. Із тисяча дев'ятсот дев'яностого року ОУН діє в Україні. Завжди існувало кілька оунівських фракцій, і це природньо. Зокрема, чорно-червоний прапор – це бойовий прапор ОУН Бандери. Організаційний гімн «Зродились ми великої години» – це гімн усіх без винятку відділів і організацій ОУН. З нагоди вісімдесят третьої річниці ОУН і сторіччя з дня народження провідника Ярослава Стецька у Надвірній пройшли урочистості, на яких виступили заступник голови Надвірнянської районної ради пан Іван Степник і заступник голови райдержадміністрації пані Богдана Ковалюк, як спадкоємці славетних борців за волю України українських націоналістів.
Від імені голови районної державної адміністрації, від колективу райдержадміністрації щиро вітаю вас, нас всіх з цим великим і величним святом. І сьогодні хочу сказати всім, особливо молодим дітям, молодим хлопцям і дівчатам, саме дівчатам теж, тому що в лавах українських націоналістів були не одні лише хлопці, було дуже багато дівчат, які і відомі, і невідомі загинули в бою за свою державу.
В честь визначних дат вісімдесят третьої річниці ОУН і сторіччя провідника ОУН Ярослава Стецька у Надвірнянському районному будинку культури був даний концерт повстанської пісні, в якому взяли участь квартет «Легіт», самодіяльність села Пнів і славнозвісний колектив «Заграва» ветеранів братства вояків ОУН УПА. Про діяльність ОУН був продемонстрований короткометражний фільм.
І щодо пам'ятника, то виставка проєктів майбутнього пам'ятника борцям за волю України у Надвірні представлена у фоє районного будинку культури і діятиме протягом всього місяця. Кожен бажаючий має змогу оглянути різні макети пам'ятника і висловити свої пропозиції у книзі відгуків, яка знаходиться там же в районному будинку культури. Тож збудуймо пам'ятник такий, який ви оберете.